Азіз Несін. На каруселі. Прелюдія а-ля тюрка. Вітер віє, вітер віє, віє повіває, гриву розвіває, ває, ває. Пролог у відсталій країні. У нашій країні лише багатії можуть розважатися в дитинстві. У нашій країні лише багатії можуть марнувати життя в молодості. У нашій країні лише багатії можуть насолоджуватися життям у зрілому віці. У нашій країні вітер віє, вітер віє, повіває. Монолог. Ще й досі живе в мене туга по дитинству, якого я не мав. Я зовсім не мав дитинства. Не було в мене іграшок. Ні іграшкового поїзда, ні автомашини, ні пароплава, який би плавав у тазу з водою. Я не грався в пісочку, не мав навіть камінців для ігор. Не запускав повітряного змія, не ганяв обруча. В мене ніколи не було м'яча. Якось ми з мамою пішли на свято в один багатий будинок. У хазяйської дитини була сила силенна всіляких іграшок, іграшковий поїзд, що їздив по рейках, і багато-багато вагончиків. Я хотів доторкнутися до них. Простягнув руку. Мати пошепки насварилась на мене. Не чіпай, зламаєш. І я відсмикнув руку. Хор. У дитинстві я казав собі, коли виросту, стану багатим, дуже, дуже багатим. А коли стану багатим, матиму безліч всяких іграшок, різних, цікавих. І буде їх у мене так багато, так багато, що... Дорослим людям гратися іграшками соромно. Тому я всі свої іграшки триматиму в окремій кімнаті. А по вихідних днях, коли не треба йти на роботу, або вечорами, буду заходити до кімнати з іграшками і замикати за собою двері, щоб ніхто не бачив, як я гратимусь з іграшками, щоб ніхто не насміхався з мене. З кубиків складу собі поїзд і ту-ту-ту, чух-чух, чух-чух-чух-чух.
Як багато є цікавих ігор і розваг для дітей. Кольорові м'ячики, повітряні кульки зі свистулькою, паперові ліхтарики, флюгери та багато-багато іншого. двадцять третє квітня – день відкриття великих національних зборів у моїй країні. Ця ж сама дата відзначається і як День дитячого свята. Ява перша. Мені набридло в день дитячого свята сидіти вдома. Надвечір я вийшов з будинку і пішов до свого товариша, лікаря, що проживає на набережній вулиці. Йому теж набридло сидіти вдома. Через широке вікно ми дивилися на вулицю. Унизу мчали автомашини. Раптом ми побачили серед машин голубу кульку. Підстрибуючи, вона котилася по тротуару. На тротуарі перехожих не було. Лише вдалині ми помітили чистильщика взуття, який поволі наближався. Це був чоловік років тридцяти п'яти – сорока, з відвислими вусами, босоногий, з розпущеним довгим волоссям, у драній передраній сорочці. Між чистильщиком і кулькою було кроків сорок. Він ішов не поспішаючи, тихо. Аж ось побачив повітряну кульку, яка перекочувалася по вулиці. Зняв зі спини скриньку з гуталіном, поставив її на тротуар, а сам побіг до кульки. Підняв її, якийсь час роздивлявся. Потім прямо на тротуарі почав гратися нею, немов м'ячем, у футбол. Ударить ногою по кульці, вона відлітає до стіни, тоді повертається назад. Підкидає її вгору, а сам, підстрибуючи, б'є головою. Ще удар, ще раз головою. Потім підставив лезо ножа. Кулька луснула і впала на тротуар клаптиками гуми. Він підібрав їх і попрямував до своєї скриньки. Узяв її на плече і неквапливо пройшов повз нас, намагаючись надути ротом маленькі кульки з підібраних клаптиків. Лікар реготав, аж сльози котилися з очей. «Чого смієшся?» – запитав я. А йому від реготу не сила й відповісти. Я навіть злякався, що він раптом задихнеться. Я теж сміявся з того, що здоровенний вусатий дядько грався повітряною кулькою. Спершу не так голосно, як лікар, але поступово став перейматися його настроєм. І вже обидва ми реготали все сильніше, дивлячись один на одного. Ха-ха-ха-ха, хі-хі-ха-хо-хо.
Ява друга. Лікар розповідає. Я працював у лікарні в Бурсі. Якраз мені випало чергувати вночі. Ліг спати дуже пізно. Тільки-но почало світати, як мене розбудили. Що сталося? Доставили шістьох хворих, пане лікарю. Я швиденько вдягнувся і поспішив до палати. Шість хворих в одязі сторожів невпинно блювали. Їм, певне, давно вже було погано. Аж знесиліли, бідолашні. Один ледве дихає. Що з вами? Запитую, а ті й відповісти не можуть. Спочатку я подумав, що вони отруїлися. Поїли якоїсь страви з нелудженої мідної миски і отруїлися. Та придивившись до них пильніше, я зрозумів, що причина в чомусь іншому. А сторожі все блюють і блюють, ніяк не стихнуть. Я зробив їм заспокоюючий укол, вони трохи отямились і миттю заснули. Ніхто не знав, що сталося зі сторожами. Поліцейські рано вранці доставили їх каретою швидкої допомоги у лікарню, а самі пішли. Проспавши безпробудним сном п'ятнадцять годин, один з них нарешті прокинувся. Інші ж прокинулися пізніше. Перший сторож розповідає. Ви знаєте, у нашому місті є лунапарк, якраз навпроти будинку губернатора. Отам я і сторожую. Вже три роки, як найнявся сторожем. Літньої пори лунапарк працює далеко за північ. Потім у парку залишаються свої люди, тобто ті, що там торгують. Вони стережуть свої товари. Тому влітку в мене роботи не так уже й багато. Зимою ж інша річ, зимою важко, бо взимку лунапарк не працює. А в ньому є всілякі гойдалки і атракціони, є карусель, є гойдалка човен, є чортове колесо, різні павільйони і багато чого іншого. І все це ми повинні охороняти. Отак. Приходять групки дітлахів, ватаги якихось волоцюг, гультяїв та всяких інших. І якщо ми покинемо лунапарк на призволяще, вони всюди починають лазити, сідають на гойдалки, на каруселі, скрізь усе ламають, псують. Та що вже говорити про псування? Приходять маленькі діти, бігають, де їм заманеться. Хтось із них падає, хай милує Аллах, трапляється всяке, а потім ти винуватий. Бери лихо на свою голову. Що й казати, взимку мені дуже таки важко. До того ж район мого сторожування якраз навпроти будинку губернатора. Поліцейська дільниця теж поруч з лунапарком. Через те я й не можу, як інші сторожі, кудись завіятись.
Улітку ж моя робота не тільки легша, але й веселіша і приємніша. Тому що, пане, скрізь блимає ілюмінація, крутиться чортове колесо. Люди качаються на гойдалках, пустують, веселяться. Повсюду жінки і дівчата, дорослі й діти. Що й казати, літом гарно. Яких тільки розваг немає в нашій країні. Мене ж найбільше до вподоби ота карусель. Як вона чудово крутиться. Дуже весело, дуже. От би й мені покататися. Та хіба можу я сісти на карусель? Ми ж тут сторожуємо. На нас офіційний державний одяг. Та й соромно, друже, у моєму віці. Прийду до каруселі, потопчуся біля неї, подивлюся. А що, як і собі сісти? Ось як залишусь один, так і сяду. Але вночі до лунапарку навідуються інші сторожі. Я до них: слухайте, кажу, що вам тут треба? Ішли б краще в свої квартали. Вони йдуть геть, але не минає і півгодини, як знову з'являються в лунапарку. Он де лежить Абдулах. Його район сторожування аж отам, угорі. Якось вночі він прийшов до мене та й каже: слухай но, а що, коли й ми сядемо на оце чортовиння, яке крутиться? Власне, я вже добре знав, що всі вони приходять до лунапарку через оту карусель. Інакше що б їм робити зимової ночі в лунапарку, коли можна спокійнісінько спати біля пічки? А за лунапарк відповідаю я. От я й сказав Абдулахові: слухай, друже, хоча б своїх вусів посоромився. Хіба ти дитя мале, щоб сідати на карусель? Аж раптом вихопився Ахмед. Він теж зараз тут. Друже, що станеться, коли ми сядемо? Інші також в один голос: я сяду, я сяду. Ну де це бачено? Я, може, ще дужче від них хотів би сісти на карусель, але соромлюся. Та й сторожую я тут. Знаю, що заборонено, розповідає другий сторож. Пане лікарю, зрештою ми таки вмовили Аріфа, сторожа з лунапарку. Він сказав, що ж сядемо. Та якщо побачить поліцейський, ми пропали. А я йому, а вже ж сядемо, а тоді посвистимо трохи, хай знають поліцейські, що ми на місці. Аріф погодився, але все-таки боявся, що хто-небудь побачить, як сторожі катаються на каруселі, і тому сказав нам: друзі, зробимо лише один оберт, цього досить. Мені хотілося покататися, однак я боявся.
Бо як колесо почне обертатись, то воно дуже високо підноситься угору. Ми сіли на карусель. Сісти сіли, але ні з місця. Юсуф, наш товариш, він ще не прокинувся, сказав, що треба штовхати руками. Та Аріф, головний сторож лунапарку, бачив того літа, як працює карусель. Він і підказав, ця штука на електриці працює. Тут десь є кнопка, але я не можу знайти її в цій темряві. Завтра вдень знайду, а вночі покатаємось. Розповідає ще один сторож. Я знав, що тієї ночі пан начальник управління безпеки мав перевіряти сторожову службу. Обхід він хотів зробити десь у досвіта. Мабуть, йому доповіли, що сторожі вночі сплять біля печі, пекарні. От він і вирішив їх застукати. Та ми ж лише покатаємося на каруселі, а потім повернемося на свої місця. Пан начальник прийде ще не скоро, до обходу ми й устигнемо. Аріф сказав, я вже розповідав, де вмикач, натисну на кнопку, і як тільки карусель почне рухатися, сам ускочу на неї. Спочатку сіли ми. Аріф натиснув на кнопку, і ми почали крутитися. Аріф теж підбіг, хотів було вскочити в залізну кабіну, але на ходу не потрапив і вчепився за мою. Я допоміг йому залізти в кабіну. Отак ми й крутилися. А як гарно, і не питай. Крутимося і крутимося, все швидше і швидше, все вище і вище. Ти бачив карусель? Посередині залізний стовп, а на ньому, на довгих ланцюгах, підвішані залізні кабіни. Коли дати хід, ланцюги розкручуються і кабіни злітають усе вище і вище. От ми злітаємо аж до небес. І що вище злітаємо, то швидше крутимося. Що швидше крутимося, то вище злітаємо. Наші товариші почали хихотіти. Ну і ну, мовляв, перед будинком губернатора, під носом у поліції, і отаке. А як почують? Але ж весело, годі втриматися від сміху. Крутимося все швидше і швидше, підлітаємо все вище і вище. Довгенько таки крутилися. Ще один сторож розповідає. Сказати по правді, пане, ми так розкрутилися, що ледве не повипадали з отих кабін. Я не на жарт перелякався. Було вже не до сміху. Вхопився за поручні своєї кабіни і ні про що не думаю. Раптом стукнуло в голову. Я до Аріфа. Слухай, друже, зроби так, щоб тихіше крутилося, бо ми ж усі повипадаємо. А він, слово честі не можу. Що я в цьому тямлю?
Ох, тьху ти, хай тобі лихо. І треба ж такому. Шість сторожів, як шість соколів, у повітрі шугають. Чуєш, Аріфе, гукаю щосили, якщо не можеш притишити, то зовсім зупини, ми зійдемо. А він кричить: та як же я зупиню? Хай тобі аби що, Аріфе, послухай-но, ми ж опинилися в повітрі, що тепер буде? Інші сторожі теж кричать: зупини! А він: я бачив, як воно вмикається, а як вимикається, не бачив. Пане, подивився б ти тоді на нас. Всі ми в повітрі і ніби збираємося ще кудись летіти. Чуєш, Аріфе, кнопка десь унизу, і зупинити цю машину тепер неможливо. У мене голова пішла обертом. В очах потемніло. А за мною у залізній кабіні летить Абдулах. Він каже: друзі, ця ж машина працює від електрики. Звісно, від електрики. Але що нам з того? Мабуть, від такого катання він збожеволів. Я йому: ну і що з того, що вона від електрики працює? А він: це значить, що в нас лише один порятунок. Помолімося всі разом, щоб у місті вимкнулося світло. Тоді й зупиниться оце нещастя. Інакше крутитися нам до кінця світу. Тільки він це сказав, як щось полетіло вниз. Що воно таке, думаю. Потім збагнув. Мабуть, почав блювати той, хто був переді мною. Та й мене самого від цього крутіння давно вже нудить, усе нутро вивертає. Зрештою, і я не втримався. Хр-хр-хр. І так полилося з мене. А ми все крутимося. Не розібрав я, хто саме, але хтось із сторожів вигукнув: «Прощавайте!» Я й собі почав сповідатися. Це вам не жарт, пане, мов ракета, літаки в повітрі. Мінаретів так з п'ять заввишки від землі. Хай Аллах навіть свого ворога не відриває від землі, хай раба свого ніколи не залишає в повітрі. Нам випала найтяжча кара. Хтось блює і водночас лає на всі заставки того, хто цю машину вигадав. А інший, не знаю хто саме, каже: якби ця штуковина на бензині працювала, то бензин скоро б закінчився, вона б зупинилася і ми б зійшли.
А в мене всі нутрощі повивертало. Шлунок, легені, геть усе ледь тримається всередині. Чого доброго, ще й відірветься. Аріф запропонував. Давайте всі разом гукнемо, рятуйте! Ви бачили такого божевільного? Навпроти будинок губернатора, поряд поліція. Хіба ж можна гукати рятуйте? Ми до нього замовкни! А він як заверещить «Рятуйте!» І одразу ж стих, мабуть, знепритомнів, бо так і осів у своїй кабіні. А Юсуф, що був позад нього, почав свистіти у сюрчок, хоч сам уже теж лежав на дні кабіни. Аж тут повискакували поліцейські, розбігалися по лунапарку, та нікому з них і на думку не спало, що ми в повітрі, ніхто й не глянув угору. Поблукали вони по парку, посвистіли, а тоді пішли собі геть. Скільки ми літали, скільки блювали, того я не знаю, бо знепритомнів. Коли ж очуняв, бачу, опинився в лікарні. Ще й досі маю таке відчуття, ніби літаю в повітрі. Лікар підсумовує. Удосвіта начальник відділу безпеки пішов перевіряти сторожову службу. Не побачивши у всьому кварталі жодного сторожа, він дуже розсердився і подався до поліцейської дільниці дізнатися, у чому річ. Тим часом почало світати. Вже біля самої поліції він почув якісь дивні голоси, що долинали зверху. Ні, це було не вороняче каркання і не дятлів голос. Він зацікавився, що то за птахи з'явилися в парку. Глянув і очам своїм не повірив. В луна-парку крутиться карусель, і без перестанку блюють шість зниклих сторожів. У кого звисає голова, у кого рука, нога. Епілог. Прийшов я додому. Бачу, мої домашні чимось засмучені. Знаєш, що сталося? Питають мене. Що? Паперовий змій зачепився за електричні проводи навпроти нашого будинку. Щоб зняти його, хлопчик виліз на дерево і, коли перелазив на електричний стовп, я сказав, щоб вони замовкли. Потім подивився у вікно. На електричних проводах тріпотів на вітру хвіст паперового змія. Хор. В дитинстві я казав собі, коли виросту, в мене будуть паперові змії. Багато-багато всяких паперових зміїв. Цілий світ зміїв.
Фінал. У моїй країні жити по-справжньому можуть лише багатії. Вітер віє, повіває. Кінець.